Шановні мої глядачі, вітаю вас! Спокійного, безпечного дня вам! Мене звати Інна. Сьогодні впорядковую свої клумби, готую їх до зими. Перші дні зими, але морозів у нас на даний час нема. Сьогодні сонячно, такий легенький вітерець. От, хочу сьогодні накрити свої трояндові кущі, так само гортензії. Бачите, спочатку я їх позв'язувала, це вже кілька тижнів тому, напевно, навіть більше місяця тому. Я їх отак позв'язувала шнурками докупи, гілочки позв'язувала. До речі, хтось мене запитував з глядачів, чи треба обривати листочки. Я не обриваю. От з часом вони самі облетять. Залишаю листочки на кущах. Так, і тепер, бачите, так акуратненько навколо кожного куща насипаю потрошки землі. Отут на тачці то в мене городня земля. Привезли з городу тачку землі. І тепер я обсипаю кожен кущик, бо кущів багато, посаджені вони густенько. І так, щоб краще їх прикрити, то спочатку насипаю цієї землі, а потім вже є де гарний, там, де є гарний доступ, то ще обкопую і накидаю більше землі.
От, все, бачите, накинула кругом стебел. І добре. Ви знаєте, були роки, коли я кругом кожного куща ставила ще захист такий з гілок. От у нас дуже, бачите, заді мене є дерева такі хвойні, отут переді мною я обрізала хвойники і робила такі, так як шалашики. Знаєте, так гілочками обтикувала кругом кожного куща, зв'язувала докупки, такі шалашики робила. От, але оці останні зими вони не були такі морозяні. Бачу, зараз вже трошки клімат міняється, вже такі зими тепліші, і тому я тепер так не роблю. Я бачу, що такий от спосіб найпростіший – це нагорнути землі навколо куща, і трояндові кущі дуже гарно зимують. Зараз вже таких морозяних, сильних таких снігових зим нема, тому троянди дуже гарно зимують. Ви знаєте, цього року я навіть дуже сильно троянди і не обрізала. Попередні роки я їх обрізала так на висоту 40-50 см і все. А цього року лише зрізала вершечки. От, там, де були бутони, там, де квіти вже перецвіли. І все. Стягнула докупи, зв'язала. І отак вони в мене будуть зимувати. Так, добре, тут добре. Полуниця, подивіться, яка в мене тут гарна полуниця. Посадила вздовж трояндової клумби рядок полуниць. Так, ну і тепер гортензії. Їх у мене небагато. Ну, як небагато, то трошки є. Всі кущі молоденькі. От, минулого року їх сюди посадила. Ось, і оці гортензії треба вкривати. Я бачу, що вони от випускають бруньку. Ось вони випускають бруньку. І дуже важливо, щоб оця брунька не змерзла. От.
Так, маю отаку сітку металеву. Чоловік порізав її на куски, і тепер з неї я зроблю конуси. Зараз.
Так, і тепер оці циліндри сюди. Ось так. От. Ось так, бачите, кругом куща. О! Ось так. Минулого року я трошки по-іншому накривала. У мене були такі невеличкі мішки з-під цукру. От я їх просто зрізала низ мішка, ставила 4 кілочки по боках і отак таким мішок робила так, як циліндр. І навколо цих кілочків. Бачите, тепер трошечки простіше. Такої сітки ми маємо багатенько. Розрізала на частини. Ранньою весною оці циліндри звідси приберу. От, і поставлю їх коло трояндових кущів. І буде так, як кущ троянди росте у такій вазі. От. Гортензії просто замаленькі, щоб залишати таку вазу зі сітки кругом гортензії. То я їх поставлю навколо трояндового куща. От, і буде така огорожа і така так як ваза. І тепер сюди всередину можна або опале листя сухе, от, або інший, або чи солому, чи в мене кукурузиння є. От зараз щось сюди насиплю. Землею я гортензії не обкопую, лише сухим листям або соломою. Трошки вітер покрав у мене січку кукурудзяну, але то не страшно. Вон, бачите, до половини накидала. Перше трошечки соломи отут, гілочки зв'язані, то їх нічим не поламає. Гілочки попередньо зв'язала, стиснула до кубки і тепер по боках обтикала кукурудзянкою, соломою. Накидала до половини. Десь на кінці тижня, бачу, дощики прогнозують. Від дощів воно ще трошки осяде і тоді знов докидаю. Морозів не передають, то оця брунька, яка зараз є, вона не змерзне. Завдяки такому накриттю рослинки дуже гарно дихають, вони не запарюються, не запрівають і не змерзають.
Через деякий час докладу сюди більше листочків сухих або соломи, і тоді ще зверху притисну гілочками, ось тут так навхрест кілька гілочок, щоб вітром звідси їх не крало, і все. І так мої гортензії будуть зимувати. Щоб циліндри не падали на бік, не перекошувалися, поставила кілочки всередині, забила їх в землю і з боків ще трошечки нагорнула землі. Шановні мої глядачі, пишіть, чи ви вже підготували свої улюблені клумби до зимівлі. Діліться своїм досвідом, як ви накриваєте троянди, як накриваєте гортензії, інші свої рослинки. От, діліться своїм досвідом, вчимося один в одного. Дякую вам, що ви були сьогодні зі мною на каналі Моє Подвір'я. Щиро бажаю вам міцного здоров'ячка, безпеки, спокою. А ще хай кожна ваша праця приносить вам лише задоволення. Хай все у вас буде добре.